Захисник Олександр Грановський в різні роки тричі виступав за криворізький «Кривбас». Перший раз з дев'яносто восьмого по двохтисячний рік, вдруге з дві тисячі другого до дві тисячі третього, втретє з дві тисячі сьомого до дві тисячі десятого року. Виступи за червоно-білу команду назавжди залишили приємні спогади та враження про той час. По відеозв'язку привітав із шістдесятип'ятирічним ювілеєм створення еф ка «Кривбас».
Клуб є, це дуже добре. Це дуже добре. Всі болівальники, які, скажімо так, скучали за футболом, зараз можуть, мають можливість дивитись футбол, це саме важливе. Що ще казати? Ну, молодці, молодці, дай Боже, щоб знову потрапили в кубки. А то, що шануєте всіх, хто був присутній у цьому клубі, хто щось зробив для цього клубу, це дуже, дуже добре.
Півзахисник Валерій Федорчук двічі в своїй кар'єрі захищав кольори «Кривбасу» з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий та з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік. Перебування в криворізькій команді дало можливість гравцеві розвиватись на професійному рівні і гідно грати в українській прем'єр-лізі. Влітку дві тисячі двадцять третього року закінчив професійну кар'єру, увійшов до структури львівського «Руху», але прискіпливо слідкує за розвитком своєї колишньої команди.
Бачу, що в Кривбаса крепкий фундамент, важкі часи були, те, що ми бачили, але команда збереглась, тому підливайте частіше фундамент, щоб він ставав ще крепшим, і команда існувала. І зараз також нелегкі часи, тому дуже круто, крута ініціатива, я радий долучитися до цього і приємно згадати ті часи, коли я грав за Кривбас.
вісімнадцяте квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року – це символічна дата, яку знає без перебільшення левова частина мешканців Кривого Рогу, адже футбол – це вид спорту номер один в місті, а тому червоно-біла команда є одним із невід'ємних символів міста довжиною в життя. І головне – це армія вболівальників, історичні традиції підтримки улюблених гравців, незважаючи на всі життєві складнощі.
Дата, яку знає кожен в Кривому Розі, без перебільшення, тому що це дата заснування того клубу, того футбольного клубу «Кривбас», який двічі ставав бронзовим, який грав у Єврокубках теж двічі, який грав у фіналі Кубку України, клуб, який подарував незабутні емоції. І ну, я вважаю, що він існував навіть в ті часи, коли після тринадцятого року його не стало. Він існував, тому що існувала пам'ять, були вболівальники.
Наприкінці зустрічі як онлайн, так і офлайн із ветеранами еф ка «Кривбас» пам'ятне фото зробили на газоні стадіону «Гірник». Адже будь-який футбольний клуб – це люди, які захищали та захищають його кольори. Це віддані вболівальники, які з командою завжди, за будь-яких умов та складнощів повсякденного життя. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.